Чи є якісь, можливо, питання в режимі, які треба врегулювати? Безпосередньо, що стосується от зараз практики вашої. Що би можна було вдосконалити, скажімо так?
Душпастирська практика, як підтверджують всі присутні тут капелани, має однакові перешкоди, а саме це йдеться про втілення закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо регулювання діяльності священнослужителів капеланів в органах та установах. Саме в слідчих ізоляторах, не всіх, але в деяких слідчих ізоляторах існують трудності в тому, щоб мати доступ без обмежень до тих людей, які знаходяться під слідством або під судом. Знову існують колізії, коли вимагаються спеціальні погодження судді, слідчого, прокурора або інших інстанцій, щоб капелан, який авторизований, за що ми змагалися в цьому законі про капеланство і чого ми, здається, досягли. Там було вказано прекрасне це слово без обмежень, крім часу, коли є режимні заходи або заходи, скажімо, слідчі і так далі.
Ми намагаємось врегулювати оце питання доступу і побачень цих в тому комплекті законів, які ми зараз готуємо до другого читання, фактично пройшли, болісно пройшли, але пройшли в нашому комітеті. Хоча в комітеті не так болісно, але, як мені здалося, не всі були готові так, якби, до цього. Але разом з тим, там буде трошки простіше. От з точки зору цього, але я хотів би звернутися до наших колег, які представляють зараз пенітенціарну службу, можливо, користуючись головним принципом юриспруденції, з вами тут колеги, юристи, користуватися принципом здорового глузду. Тобто штучно не обмежувати, тому що це корисно і для людини, це корисно і для слідства, це корисно з точки зору, знову ж таки, наші пенітенціарні заклади покликані не карати, не мститися, а реабілітовувати, тобто повертати людину в суспільство. І оцей заклад з першого дня, як тільки людина, ще, можливо, навіть і підозра їй не висловлена, вона потребує того, щоб її навернули, якщо не вдалося зробити до того, як скоєно правопорушення. Тому, це наше прохання до вас. А що стосується пропозиції в 2018 році, якщо вона буде офіційно озвучена, ми можемо долучити до нашої резолюції.
Добре? Прошу.
Українська православна церква, Київський патріархат, священник Євгеній. Ну, в мене яка така теж думка виникла. Оскільки у нас є наша міжконфесійна місія все ж таки християнська, то у нас, на жаль, виникає ще така проблема. Ми знаємо заповідь Божу, да, що людина має 6 днів працювати, в них сотворити всі свої діла, день сьомий Богові віддати. Буває, коли приїжджаєш в те саме СІЗО, ну, також підтримує Константина, що буває, що можеш прийти за 5 хвилин, можна прийти за 40 хвилин. Хоч ти вже туди ходиш там 15 років, але все рівно. Але навіть коли йдеш там до храму, то бачиш, там хтось підмітає, хтось картоплю перебирає, хтось там щось миє. Каже, хлопці, сьогодні буде служба, йдемо в Ну, у нас ми не можемо, у нас робота. Буває, служба йде, один-два чоловіка прийшло, чому не було, бо всі на роботі. Тому, можливо, можна було би все ж таки День Божий, неділю дати там, ну, там, з 9 до 10, ну, якусь там звільнить людей.
Цілий день.
Але ж на практиці цього нема.
Винятком у Святому Письмі нема.
Да. А на практиці ж немає такого.
<laughs> Вимагайте, вимагайте, ви зобов'язані це робити.
Ну, але якби це був якийсь, якось це написано, щоб на щось ссилатися. А то просиш, а воно каже, ну ми всі працюємо.
На Біблії написано.
Да, але є, ну, в Біблії, але ж це... <laughs> А вони кажуть, що ви розумієте, у нас багато людей звільнилося, СІЗО напівпорожнє, ну, дійсно, да, людей менше, це добре. Але ж треба ж комусь працювати, треба ж їсти готувати, картоплю чистити, я розумію це. Але ж дайте хоч ці пару годин, щоб люди могли в неділі, День Божий прийти до храму, а не картоплю чистити, я вибачаю.
Хочу вам сказати, приходьте до нас на підкомітет. Якщо хочете, ми будемо вас запрошувати. От буквально ми останнє засідання розглядали в другому читанні законопроект, який внесений Кабінетом міністрів. І там багато-багато питань, пов'язаних в тому числі із працею осіб, позбавлених волі. Там ми прописали чітко, що робочий день з 7 до 16 або з 8 до 18, якщо немає якогось безперервного виробництва. Ну, є таке виробництво, де його не можна зупинити. Мало того, право на відпочинок гарантовано Конституцією. І в неділю ніхто не може залучати людей до роботи. Вимагайте, наполягайте. І у вас, як казав один герой одного фільму, чи є у нас люди, які ми можемо розказати про свої проблеми, ну тут я кажу вже в Верховній Раді. Є у вас такі люди. І в пенітенціарній службі є. Ви сьогодні відвідували, і керівництво налаштовано на співпрацю.
Тому що людина, якщо позбавляється волі, вона не позбавляється своїх конституційних прав інших, крім тих, які у неї обмежені. Тому вимагайте. Для того ми вам і створили умови, щоб ви там були. Просіть, розмовляйте, переконуйте, моліться за те, щоб дав Бог розуму тим керівникам, які десь щось, можливо, по старинці. Ну так було, так люди звикли, певна інерція. Якщо треба, я ще раз кажу, от той пакет, який ми готуємо, там дуже багато питань в розвиток того, що ми вже до цього робили багато років, що ми намагаємось зробити. Право на відправлення своїх релігійних потреб зафіксовано в Конституції. Людина навіть не, якщо вона не бажає, не отримує сьогодні в нашій країні, і ми теж цей закон прийняли, ідентифікаційний код. Вона реалізує. Якщо людина, навіть знаходячись в місцях позбавлення волі, каже, що я хочу йти на службу, ніхто не має її права обмежити. Навіть тим більше в неділю. Неділя – вихідний день. Я можу припустити, що можуть бути певні обставини. Там, ну, щось там, я не знаю, де безперервне виробництво або ще щось. Я думаю, що Бог пробачить такі нюанси обставини, але якщо вони є об'єктивні, а не суб'єктивні. Врешті-решт, можна підмести і в суботу, і в понеділок. Тим більше сьогодні у нас позбавлені волі особи не зобов'язані працювати. Взагалі.
Як треба розуміти цей зміни, нове твердження в зміненому законі про попереднє ув'язнення, що капелан має право до доступу, священнослужитель має право доступу без обмежень? Чи це означає, що треба і так, так як до тих пор, просити про дозвіл судді, чи ні? Бо щодо цього є дуже різне
Тлумачення.
тлумачення. І хтось переступає закону.
Є речі, які не врегульовані законодавством. Є речі, які законодавством врегульовані в такий спосіб, що рішення ухвалює певний суб'єкт. Зокрема, суддя, слідчий, прокурор, голова адміністрації або інша уповноважена особа, начальник там закладу пенітенціарного і так далі. А є речі, які повністю і вичерпно врегульовані законом. Та норма, про яку говорите ви, не передбачає окремого суб'єкту ухвалення цього рішення. Це так звана імперативна норма.
Не потрібне рішення судді, не потрібне рішення слідчого, не потрібне рішення будь-якого іншого суб'єкту, оскільки закон чітко це врегулював.
Але це не
Тлумачення потребують ті норми, які зустрічаються з певними, там, я не знаю, невизначеностями. Але, як на мене, тут абсолютно все чітко визначено. Капелан має право необмеженого спілкування з людиною. Це може бути, ну, умовно кажучи, і в часі, і в періоді. Але я повертаю вас до принципу здорового глузду. Ну, я думаю, жоден капелан, який представляє церкву, а церкви наші, я ще раз наголошую, незалежно християнські, мусульманські, іудейські, будь-які інші, побудовані в першу чергу на любові, не буде висувати якісь ультиматуми. Якщо трошки треба почекати півгодини, він почекає. Якщо треба там закінчиться захід там, чи слідча дія, він почекає. То принцип здорового глузду, він зберігається. Але те, що ми непростий шлях пройшли, коли ми ухвалювали цей закон. У нас були внутрішні суперечності між конфесіями. І одні казали, що одна з конфесій захопить там, значить, все, і буде там тільки вона працювати там, на одну з конфесій тоді. Просто була інша більшість і так далі. Але ми робили всім. Як ви бачите, щирість наших намірів демонструє практика. Це воля людини, яка має потреби. Хоче він запросити священника греко-католицької церкви, будь ласка. Хоче він запросити автокефальної церкви, будь ласка. Хоче він православної Київського патріарха, будь ласка. Московського, будь ласка. Хоче він равіна запросити, будь ласка. Тобто це вибір людини має бути. І ми так це записали. І оцей необмежений, якщо порушується, значить говоріть нам. Давайте подавати до суду, якщо треба. Але я думаю, до суду не треба доходити. У нас є з ким розмовляти. Ну треба вам моє посередництво, я готовий включатися.
Потрібно було би офіційне пояснення, тому що я зустрічаюся з поясненнями, що так, є написане без обмежень за дозволом суду. Це таке таргуми, такі додатки до Біблії.
Це хтось доповнює закон, так. <laughs> За рішенням суду.
Od Kijewa przez Użgorod po Lwiw i інші міста. Більшість міст України так робить. Більшість СІЗО України так працює. Навіть і київське СІЗО.
Ви розумієте, в чому наша пенітенціарна служба є заручником? Чомусь і сьогодні, коли вже все змінили, її вивели з правоохоронних органів, підпорядкували Міністерству юстиції.
Сказали, що вони не беруть участь в кримінальному процесі. Їхня робота. От людину привезли, от забезпечили вони умови для цієї людини, от вони займаються її виправленням. Наша інерція радянська, що пенітенціарна служба, заклади, це частина отієї каральної машини, де треба натиснути, де треба принизити, де треба утримати після того, як санкція суду завершилась. І дуже часто у мене навіть були випадки, коли там прокурор дзвонить: слухай, я там не встиг зробити, потримайте його, я там протягом тижня зроблю. А фактично це кримінальний злочин.
Незаконне позбавлення волі, да.
Абсолютно точно.
Стикаємося систематично.
Абсолютно. І їх підставляють таким чином. Добре ж, хоч ми їх вивели з-під порядкування тих Міністерства внутрішніх справ, бо це робили і слідчі Міністерства внутрішніх справ, а вони військові. У них там вертикалі все. Тому давайте спільно, ми розуміємо ваші проблеми. Треба вам таке роз'яснення. Це буде офіційно. Комітет Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, комітет, який ухвалював цей закон. А може ви так і запитаєте, чи передбачає норма така-то необхідність судового дозволу або судового рішення?
По-перше, принцип здорового глузду у нас дуже приємно мені зазначити, що працює, тому що ці моменти, які врегульовані по різних регіонах, різна практика, на жаль, різні прокурори, різне відношення до дозволу, тому що установа попереднього ув'язнення свій закон, і до цього є практика ще Радянського Союзу, коли всі зустрічі через дозвіл відповідного слідчого або судді, за яким...
Інерція.
А не прописано чітко, що без додаткових дозволів, в тому числі судових чи слідчих органів. Просто без обмежень кількості і місця.
Можна я вас переб'ю?
Тлумачать так і так.
Стаття 19 Конституції, закону прямої дії. Державні органи, їхні посадові особи, а також органи місцевого самоврядування їх посадові особи, діють на підставі, в межах та в спосіб, прямо передбаченими законами, Конституцією та законами України. На відміну від громадян, яким дозволено все, що не заборонено, то державні органи діють тільки так, як прямо передбачено. Це я вам кажу як спеціаліст в конституційному праві. Чому я вам і даю таке тлумачення, чому я впевнений, що мої колеги з комітету це підтримують.